Доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі. Ви знаєте, ще не весна, а бачу, люди вже в інтернеті пускають реклами на лаванду. Ну, я здивована. Розумію, що така погода, яка може збити з пантелику, вона може сказати: сади мене вже. Але я, наприклад, побоююсь висилати ще лаванди. Хоч земля м'яка, хоч можна і садити, і вирощувати, але якщо мороз, не дай Боже, буде мороз, це вже все, квітка загине. Тож не пропоную прям купляти зараз, але забронювати ви вже можете. До речі, дівчатка вже активно це роблять. Мені дуже приємно. Мені взагалі, ну, я прям щаслива, що люди мені настільки довіряють, навіть оплачують зараз взимку за квіти, які я надішлю в квітні місяці. Ну, це велика для мене честь, тому що, значить, я правильно веду свої соціальні мережі, значить, я правильно себе позиціоную, люди мені довіряють. Ну, я просто з цього неймовірно щаслива. Ще хочу додати, що я працюю офіційно. Всі мої рослинки, тобто оплата за всі мої рослинки відбувається через розрахунковий рахунок ФОПа. Я ФОП на другій групі, так що офіційно сплачую податки, з кожної вашої рослинки будуть сплачені податки. Тож, я думаю, це гарний привід <laughs> замовити саме в мене. Що ж, головну свою мисль я вам донесла, так що замовляйте, не бійтеся, бронюйте. І піду зрізати малинку. Така погодка, що я вже поприбирала в своєму квітнику перед будинком. Дівчата мені там писали, що, ну, якби так, посміювалися з мене, що я написала, що на лавандовому подвір'ї в мене все для людей. Ну, це так і є, бо це, як знаєте, як мій лавандовий простір, він спеціально був побудований для відвідування гостей. Тож я там максимально все роблю, щоб людям було приємно. А мій квітник, він знаходиться біля мого будинку. Я не живу на лавандовому дворику. Знаходиться біля будинку, і в мене також там ростуть квіти. І троянди квітнуть, і, ну, багато квітів, і тюльпани, і нарциси, і багато-багато різних квітів. Так от, там вже я поприбирала. Виноград я вже обрізала. Виноград у нас не для, ну, не він не сортовий, а просто для тіні. Влітку ми там ховаємося від спеки. Ви знаєте, дуже класно. Тому що і онучатка приходять в гості, і ми там обідаємо під тим виноградом, і вечеряємо, лише єдине, що комарі, але дуже затишно. Тож я вже обрізала цей виноград, а зараз іду обрізати малину. Ну, на дворі така погода, що можна все обрізати. Я думаю, не потрібно з цим зволікати, адже невідомо ще, який буде березень, який буде квітень. Зараз погода нам допомагає в цьому, дає можливість це все поробити, всі ці справи, тому що їх однак робити.
Тож дякую, що переглядали моє відео. Дуже вдячна вам за ваші реакції, за ваші коментарі. І знаєте, що хотіла сказати? Не знаю, чи я можу, чи маю право вас про це просити, але для мене це важливо, для просування мого YouTube каналу це дуже важливо. На моєму каналі вискакують рекламки. Я за це не отримую коштів. Просто YouTube мене перевіряє, чи я цікава людям. Коли людина пролистує або тиче на кнопочку «пропустити», YouTube сприймається як нецікавий контент. Тож дуже вам буду вдячна дивитися рекламки. Ну, я за це не отримую кошти ніякі, ще раз повторюся, але так, якщо коли ви дивитесь рекламки, YouTube мене таким чином просуває далі. І я зможу показатися більшій кількості аудиторії, і вони побачать, що я вирощую гарну рослинку з гарною кореневою, з гарною розвинутою шапкою. Мої квіточки люди будуть бачити, як, ну, більше людей буде бачити це все, і більше людей у мене придбають цю квітку. І тим самим я сплачу більше податків, більше піде, я маю змогу донатити, зможу більше донатити. Звісно, ми всі донатимо. Ну, це все взаємопов'язано, так що я дуже вас попрошу не пролистувати, не пропускати рекламки на моєму YouTube каналі. Я вам дуже щиро вдячна, і хай у вас все родить, все росте. І до наступних зустрічей!